Привіт, друзі! Як то кажуть в народі, вовка боятися в ліс не ходити. Звідки береться страх? Чим він корисний, чим небезпечний? Поговоримо про це вже за мить. Страх від природи закладений у людській свідомості, і він може бути як благом, так і прокляттям. З одного боку, страх виступає як один з найсильніших інстинктів, що покликаний захищати свого власника від небезпеки, а з іншого руйнівна сила, яка пожирає його із середини.
Страх доступ открывает к темной стороне. Страх рождает гнев, гнев рождает ненависть, ненависть – залог страданий. Ах, я сильный страх в тебе ощущаю.
Зазвичай ми боїмося невідомості, а найбільше смерті, оскільки за її порогом найбільша невідомість. Як сказав один мудрий чоловік, страх – це надлишок уяви.
Fear is happening because of excessive imagination, things that have not happened, you're creating.
Страх происходит от переизбытка воображения. Еще ничего не случилось, но вы уже все придумали.
У себе в голові люди прокручують можливі найгірші варіанти розвитку подій, які в дев'яноста дев'яти відсотках випадків так ніколи й не відбуваються. Ми є сценаристами, режисерами і продюсерами своїх маленьких фільмів жахів, які постійно створюємо у свідомості і переглядаємо безліч разів. З часом така модель поведінки стає звичкою, і реакція на будь-яку нову подію – це створення ще одного фільму жахів, щоб лякати ним себе і оточуючих. Чи ж не краще замість створення безлічі маленьких фільмів жахів у себе в голові створити фільм-казку, фільм, в якому добро завжди перемагає, прекрасну сімейну комедію або історію з хеппі-ендом. І чим частіше ви це будете робити, тим швидше перебудуються нейронні з'єднання у мозку, а разом із тим і ваша реакція на події, яка стане спокійною і виваженою замість.
Шеф, все пропало, все пропало. Гипс снимают, клиент уезжает.
Наша уява і думки можуть завести нас як у райські сади, так і в кромішню темряву. Якби люди знали, скільки хвороб і неприємностей приносять переживання, то вони ніколи б цього не робили.
В мозге также начинаются реакции, которые запускают работу надпочечников, а те, в свою очередь, выбрасывают адреналин и кортизол. После того, как гнев либо страх проходит, нервная система приказывает телу возвращаться к нормальной работе. Тревога отменяется. Если же нервная система не возвращается к нормальному режиму или источник стресса гнева не проходит, происходит определенное влияние на ваш организм.
Найдієвіший засіб проти страху – віра. Чим сильніша твоя віра, тим менший страх.
Навіть в Біблії, головній книзі усіх християн, є триста шістдесят п'ять місць, які закликають не боятися. Вистачить на кожен день року, тож не бійся, тільки віруй.
То был высокосный год, двадцать девятое февраля тысяча девятьсот сорок восьмого года. Я помню стих на тот день. Псалом пятьдесят шестой, стих третий. Когда я в страхе, на тебя я уповаю.
Через страх осуду, невдачі, більшість так ніколи не спробує втілити свої мрії в життя. Ніколи не зробить того, що варто було б зробити, ніколи не подивиться на світ допитливим дитячим поглядом, щоб згадати давно забуті прагнення і бажання. Може, хтось із вас мріяв стати художником, але тепер боїться пробувати, бо це виглядатиме несолідно. Може, хтось хотів навчитися грати на скрипці та вважає себе за старим. А хтось так і не наважився показати свій перший вірш людям, боячись насмішки. Почати ніколи не пізно, не потрібно боятися чогось нового, невідомого. Станьте на ковзани вперше в житті і не бійтеся впасти. Накопайте глини і зліпіть перший глечик. Опануйте нову комп'ютерну програму, навчіться в'язати шкарпетки, заспівайте пісню чи спробуйте зняти власний фільм. Ми не прийшли у цей світ, щоб боятися, ми прийшли, щоб пізнавати, творити і любити.
Живи осознанно, живи полной жизнью, мечтай. Именно мечты наполняют нашу жизнь смыслом. Не существуй, живи, прошу тебя. Мы не пришли в этот мир, чтобы просто работать, чтобы существовать, чтобы выгрызать себе место под солнцем. Мы пришли мечтать, и тем самым мы пришли творить.
Будьте мудрими, не бійтеся нічого і несіть світло у світ. Радості, добра і миру у серці. Нехай щастить!